Я її ведучий Остап Яриш. Джо Байден зустрінеться з Володимиром Зеленським у Білому домі вже наступного четверга. Про це повідомив радник президента США з нацбезпеки Джейк Салліван. Очікується, що Зеленський прибуде у Вашингтон після Генасамблеї О О Н у Нью-Йорку. Джейк Салліван додав, вже незабаром США також оголосять новий пакет військової допомоги для України.
Uh, we are always preparing a new military package for Ukraine, as you know.
Ми постійно готуємо новий військовий пакет для України. Як ви знаєте, ми робимо ці президентські пакети практично кожні пару тижнів. Я думаю, ви можете передбачити, що буде подальше оголошення про додаткові ресурси та можливості, додаткову зброю, які будуть надходити в Україну в той час, як вони продовжують цей контрнаступ і захищаються від російських атак в якийсь момент наступного тижня.
Тим часом у Вашингтон також прибула міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. Протягом спільного брифінгу із Ентоні Блінкеном журналісти запитали в них, чи готові Німеччина та США надати Україні далекобійні ракети і які застереження є з цього приводу. Пропоную послухати відповідь.
The systems themselves are, are critical, but it, that, but, but that's not sufficient.
Самі системи критично важливі, але цього недостатньо, якщо подивитись на це через іншу призму.
Through uh, Ukrainians need to be able to use them effectively, and sometimes with uh, new sophisticated systems, uh, that requires training.
Українці повинні вміти використовувати їх ефективно. Та з новим складним озброєнням це вимагає навчань.
Of course, we appreciate that. They need to be able to maintain them, and that doesn't happen automatically.
Також ми розуміємо, що вони мають обслуговувати їх, а це не відбувається автоматично.
And then they need to fit into a coherent military program that makes sense in helping Ukraine achieve its, uh, its objectives.
До того ж, нові системи повинні вписатися в цілісну військову програму, яка має допомогти Україні в досягненні мети.
So all of those factors are taken into consideration.
Ми усе це враховуємо та активно обговорюємо усі системи озброєнь, про які згадує преса.
I can just tell you that uh, any given system that's
Der zweite Teil Ihrer Frage bezog sich ja Blick auf äh, die Angriffe auf russisches Staatsgebiet, was offensichtlich gerade in der deutschen Presse.
Аргументом у цій справі є те, що потрібно прояснити кілька чутливих питань. Якщо говорити про нашу систему «Таурус», то це не так просто, як здається на перший погляд.
Das Recht auf Selbstverteidigung bedeutet, dass man sich verteidigen kann.
Тому наш уряд, міністр оборони та канцлер багато обговорювали це питання в останні тижні.
Wir haben auch andere Fälle auf dieser Welt, wo Staaten, die von außen angegriffen werden, ein Recht auf Selbstverteidigung haben, diese Angriffe zurückschlagen.
Ми інтенсивно обговорюємо, що ми можемо зробити. Щодо питання про можливі атаки цією зброєю по території Росії, я вже про це говорила.
Allerdings haben wir, weil es bei diesem Fall Krieg eben nicht nur darum geht, was rechtlich erlaubt oder nicht erlaubt ist.
Кожна країна має право себе захищати. Були випадки в історії, коли країни, на які нападали, завдавали удару у відповідь.
Wir haben ja immer wieder deutlich gemacht, für uns ist die Basis aller Waffenlieferungen das Völkerrecht.
Ось такі коментарі Анналени Бербок та Ентоні Блінкена. А тим часом лідери республіканців та демократів у Сенаті виступили на підтримку додаткового фінансування для України. Сенатори закликали своїх колег відкинути суперечки та погодити додаткові видатки на запит Білого дому, адже це, за їхніми словами, в інтересах США.
America's example and the threats posed by Russia and China are leading major allies and partners in Europe and Asia to step up their commitments to collective security and dramatically increase investments in their own defense.
Приклад Америки та загрози з боку Росії та Китаю спонукають головних союзників і партнерів у Європі та Азії посилити свої зобов'язання щодо колективної безпеки та різко збільшити інвестиції у власний захист. Варто ще раз підкреслити, що Сполучені Штати не беруть на себе тягар європейців, які нічого не роблять.
It's worth pointing out, once again,
Насправді, коли йдеться про безпекову допомогу Україні у відношенні до свого В В П, чотирнадцять наших європейських союзників фактично надають більше, ніж ми.
that the United States is not, I repeat, not shouldering the burden for European free riders.
Європа більш ніж вдвічі перевищила американську економічну та гуманітарну допомогу, не кажучи вже про величезні витрати на розміщення мільйонів українських біженців.
In fact, when it comes to security assistance to Ukraine, as a share of G D P, fourteen of our European allies are actually giving more.
Але так само, як і США, наші союзники не займаються філантропією. Навіть у Токіо та Сеулі лідери тверезо розраховують свої інтереси.
Lithuania, a small nation by any measure, has sent tens of thousands of rifles, handguns, and grenade launchers, and millions of
Наші друзі роблять нові історичні інвестиції у розширення арсеналів і модернізацію своїх військ.
In the House, the Republicans can't even agree to debate a bill to defund the Defense Department and intelligence community.
У Палаті представників республіканці не можуть навіть погодитися щодо початку обговорення законопроекту про фінансування Міністерства оборони США та нашої розвідки.
And they balk at providing emergency aid to a Democratic partner fighting off a Russian invasion.
Вони також проти надання екстреної допомоги нашому демократичному партнеру, який відбивається від російського вторгнення.
In the Senate, our Republican colleagues are more supportive of our Ukrainian friends to their credit.
Справедливості заради, наші колеги-республіканці в Сенаті набагато більше підтримують наших українських друзів, але радикали серед них блокують призначення сотень начальників воєнного керівництва США.
But extremists in their ranks are blocking the promotion of hundreds of leaders. And what does the Republican leadership do? Nothing.
І на цьому будемо прощатися. Дякую, що довіряєте Голосу Америки українською. Бережіть себе і до зустрічі. Побачимося вже незабаром.